Хочу тоді оголосити і відкрити секцію номер три «Стратегічне планування та цифровізація». Тобто зараз з кожним роком цифровізація входить в наше життя. Причому, скажімо так, як коли сказали, семимильними кроками, да, досить буквально, ще би хто міг подумати, що малесенький телефон зараз замінить той комп'ютер великий, який був, скажімо так, років п'ятнадцять-двадцять тому назад. От, ну, і проговоримо про ці питання, ну і, звичайно, про стратегічне планування, е, тому що неможливо, неможливо виконувати якісь певні роботи без е, того, щоб зрозуміти, яким чином рухатись на майбутнє. Я хочу відкрити цю панель доповіддю Фітарова Владислава. Владислав, ви з нами, бо я щось вас не бачу.
Так, я з вами, добре.
Так, все добре. Тоді, будь ласка, підвантажуйте свою презентацію.
Так.
Владислав аспірант Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, тобто ви приймаєте якраз від свого колеги наступний крок, виступить з доповіддю моделювання фундаментів нових мостів в П К PLAXIS три D в контексті відновлення транспортної інфраструктури України. Тобто це якраз, бачите, така перехідна тема. З одного боку, ми з вами говорили про транспортні споруди, і про них знову ж продовжуємо говорити, тому що дійсно це зараз один із таких важливих об'єктів інфраструктури, який відіграє значну роль і в логістиці, і в забезпеченні як продуктами, так і іншою, не будемо говорити, да, як е, товарами і обладнанням. Ну, а з другого боку, звичайно, це цифровізація, це цифрові комплекси. І ми розуміємо зараз, що правильно навіть оцінити вантажопідйомність мосту, наші проєктанти провіряють в програмах, зокрема Лірі, чи там інших, або PLAXIS, да, чи там SCAD, от, або ВЕНСІС, якраз на які використовують метод скінчених елементів, які є досить такими точними. Будь ласка, Владислав, вам слово.
Так, Володимир Іванович, дуже дякую. Добрий день, колеги. Е, і так, почнемо. Е, в першу чергу хочеться сказати, що за інформацією Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, е, від початку повномасштабної війни в нашій країні було зруйновано майже триста п'ятдесят мостів. Е, в зв'язку з чим гостро постає питання відновлення старих та побудови нових мостових конструкцій. Треба відмітити, що одним з найважливіших та дороговартісних елементів мостових конструкцій є фундамент, що зазвичай складає біля шістдесят відсотків від загальної вартості всієї споруди. При проєктуванні фундаментів широко використовуються програмні комплекси саме з застосуванням методу скінчених елементів, завдяки їх здатності моделювати складні взаємодії ґрунту та конструкції і надавати детальне розуміння поведінки фундаментів за різних умов навантаження. Одним з таких програмних комплексів є PLAXIS три D. Він пропонує розширені можливості моделювання взаємодії ґрунту та конструкції, дозволяє аналізувати та моделювати фундаменти, схили, тунелі та, в принципі, будь-які геотехнічні споруди. Мета мого дослідження – це аналіз можливості та ефективності моделювання фундаментів мостових споруд саме у PLAXIS три D. Треба відмітити, що фундаменти мостів мають ключове значення з точки зору стійкості конструкції та розподілу напруження від навантаження ґрунтову основу. І вибір типу фундамента мостів залежить від багатьох чинників. Це може бути величини та характер навантажень, інженерно-геологічні умови, якісь технологічні обмеження та бюджет на будівництво. Найчастіше ми на практиці зустрічаємо плитні або палєві фундаменти. Якщо говорити про моделювання у програмних комплексах фундаментних конструкцій, зазвичай, якщо коротко, це моделювання складається з наступних етапів. Перше – це створення скінченої елементної моделі фундаменту та попередня оцінка його типу та геометрії. Друге – це калібрування моделі конструкції, ітеративний процес, під час якого оцінюється навантаження та навантаження на фундамент та відповідні параметри фундаменту під дією цих навантажень. Треба зазначити, що тип фундаменту та його геометрія можуть змінюватися під час цього процесу. І наприкінець це фінальний аналіз змодельованого фундаменту та звіт про результати цього аналізу. Отже, трохи про PLAXIS. Це програмний комплекс, який використовує метод скінчених елементів для моделювання геотехнічних проблем, такі як деформація ґрунту, розподіл навантажень і зусиль, тиск води, просочування, консолідації і так далі.
Е, Цей програмний комплекс підтримує різні типи навантажень та граничних умов, такі як гравітація, прикладені сили, переміщення, сейсмічні хвилі е, і так далі. М, Пропонується широкий спектр модель, е, моделей. У останній версії, двадцять четвертій, вона налічує м, біля п'ятнадцяти е, моделей ґрунтів. Це лінійно-окружна модель, е, модель колона Мора, Hardening Soil та інші. Ем, Та різні моделі конструкції дозволяє моделювати такі геотехнічні задачі, як фундаменти, котловани, стіни в ґрунті, укріплення ґрунтів, тунелі, насипи, е, можливо м, робити динамічний, тобто сейсмічний аналіз е, та інші. М, е, В межах е, дослідження ефективності моделювання фундаментів е, у PLAXIS три D був розглянутий проект е, нового мосту е, на ділянці автомагістралі у Німеччині, е, де м, під опори мосту був розроблений м, пальово-плитний фундамент. Е, Пальово-плитний фундамент – це система, де навантаження від споруди розподіляється між палями і плитою ростверку. Е, Цей вид фундаментів зарекомендував себе як альтернатива пальовим фундаментам зі значною економією бюджету на будівництво. Отже, м, по-перше, був, м, була змодельована е, модель е, ґрунту, е, де були задані інженерно-геологічні умови району будівництва, які е, характеризувалися е, чотирма шарами ґрунту. І ґрунтові води були прийняті безпосередньо під фундаментною плитою. У м, даному прикладі був, е, була застосована модель е, Hardening Soil, яка е, є більш точною, ніж е, най-, найбільш розповсюдження, е, розповсюджена лінійна модель е, колона Мора. М, Після чого був е, замодельований м, сам фундамент, який е, складався е, з е, плити та шістнадцяти палей. Е, Сумарне навантаження, яке сприймалося всією конструкцією фундаменту, становило біля шістдесят меганьютонів. І у цій моделі е, палі були задані як суцільне тверде тіло, а плита – це пластина, яка відокрем-, відокремлена від ґрунту підпірними стінками по всьому периметру, е, що захищає від обвалу ґрунта. І отже, е, в результаті моделювання фундаменту е, були отримані різні, різні значення, значення результатів. Одний з найважливіших, один з найважливіших параметрів при оцінці ефективності фундаменту – це осідання фундаменту, яке склало приблизно нуль дев'ять — один і три сантиметри. На цьому слайді ви можете бачити ізополя осідань паліоплитного фундаменту в розрізі. Також був за рахунок того, що можна було прорахувати відносні осідання, був вирахований нахил фундаменту, фундаменту, який, який становив близько один до приблизно до трьох тисяч. Таким чином, вимоги до ефективності фундаменту, отримані в рамках технічного завдання на проєктування, були задоволені. На цьому слайді ви також можете побачити ізополя осідань, але вже в плані. Так як на своєму прикладі я розглянув саме паліоплитний фундамент, одним з основних критеріїв його оцінки є паліоплитний коефіцієнт, який полягає у відношенні суми навантаження, що сприймає паліова складова, до загального навантаження на всю споруду. Якщо цей коефіцієнт дорівнює нулю, то паліоплитна система працює як плитний фундамент. Якщо один, то як пальовий. Так як, таким, таким чином, як я вже говорив, навантаження на весь фундамент склало майже шістдесят меганьютонів. У той же час пальовою складовою сприймалося сорок цілих шість сотих меганьютонів, а на плиту дев'ятнадцять цілих три десятих. Таким чином, паліоплитний коефіцієнт склав нуль цілих шістдесят вісім сотих. Таким чином, змодельований фундамент класифікується як паліоплитний. Якщо б значення було менше нуль цілих п'ятдесят сотих, то цей фундамент класифікувався би як плитно-пальовий, тому що в першу чергу у нас би працювала би плита. Отже, наостанок хотілося б сказати, що проведене, проведене дослідження показало, що PLAXIS є потужним та ефективним програмним комплексом для моделювання фундаментів конструкцій, які потребують особливої уваги, якими є мости. PLAXIS має велику базу моделей ґрунтів, конструкцій, навантажень, завдяки чому можна моделювати різні тривимірні геотехнічні задачі будь-якої складності. Також в цьому програмному комплексі є великий спектр інструментів для зручного та інформативного аналізу переміщень, напружень та інших результатів моделювання. Це можна все подивитися у вигляді ізополів, таблиць, пюр і так далі.
І також варто зазначити, що з огляду на економічні переваги змодельованого палєвоплитного фундаменту та важливість повоєнного відновлення цивільної інфраструктури України, дослідження цієї геотехнічної системи у мостових спорудах та розвиток наукових основ її моделювання є актуальним і перспективним напрямом у механіці ґрунтів та фундаментобудуванні в українській практиці. Треба теж зазначити, що цей вид фундаменту не розповсюджений в Україні, ніколи не застосовувався у мостових конструкціях. І метою моїх подальших досліджень є обґрунтування раціональних параметрів палєвоплитного фундаменту мостових конструкцій з застосуванням програмного комплексу PLAXIS три D. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, Владислав. Знову ж, поки наші колеги думають, в мене є таке питання. Ви говорили, що в Німеччині якраз ви розраховували цей в Плаксисі, чи ваші колеги розраховували фундамент. Так реалізований цей проект?
Саме цей він знаходиться на, на стадії будівництва.
А, тобто, все ж таки реалізація відбувається, так?
Так. Так. Так, є і є і декілька інших проєктів, які вже реалізовані, але е, е, складно, складно знайти ці моделі, які можна було б використати як приклад. Тобто е, в цьому, в цьому прикладі це було простіше.
Дякую. Є питання. Пан Віталій, будь ласка.
В мене <clears throat> таке питання про, взагалі-то ця система чи цей програмний продукт дуже дійсно розповсюджений і часто зустрічається в інтернеті.
Мгм.
От, але я хотів спитати про саме доступ до цієї програми, наскільки є можливість, наприклад, користуватися, чи, можливо, <clears throat> в навчальних закладах є якісь, ви взагалі розглядали <clears throat> якісь альтернативні програми?
Мгм.
Ну, взагалі, ваше враження, от, наприклад, щодо застосування ось таких сучасних технологій навіть, навіть в навчанні.
Мгм.
От, наприклад, ми навчаємо студентів, <clears throat> як, що можна запропонувати, щоб от підвищити, скажімо, цифровізацію от оцих розрахунків і от ваш досвід.
Мгм. Мгм. Е, ну, дивіться, я би сказав так. Е, PLAXIS себе м, дуже широко м, м, е, запропонував у геотехнічній спільноті. Е, Він е, дуже зручний у застосуванні, е, дуже зрозумілий з точки зору аналізів результатів, і він насправді є досить е, консервативним. Тобто не буває такого, що ми отримали там певні результати, а на практиці ситуація в нас гірша. З точки зору доступу, то насправді PLAXIS є досить дороговартісною програмою, але на, на щастя, в, ме, в нашої фірми є доступ до цієї програми, тобто є можливість працювати офіційно. Проте для студентів теж є доступ, і це в PLAXIS працює досить автоматично, якщо так можна сказати. Тобто там на сайті цієї програми можна надати їм певну довідку, що ви навчаєтесь у певному університеті, ви там чи бакалавр, чи магістр, чи аспірант, надаєте цю довідку, і завдяки штучному інтелекту він перевіряє достовірність цієї довідки, і можна отримати е, тестову версію для студентів і користуватися офіційно цією програмою.
Дякую.
І вам дякую.
Дякую.